Мав передати автомобіль військовим, натомість користувався ним сам. До двох років позбавлення волі загрожує вінничанину, якого підозрюють у привласненні допомоги для армії. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. У соцмережі чоловік збирав гроші на захисне спорядження та пальне для оборонців. Отримавши його від громадської організації, збір не закрив. На псевдоволонтера у поліцію заявили представники громадських організацій. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили документи з ознаками підроблення, медикаменти, турнікети, павербанки, бронежилети, зброю та набої. За словами Маєвської, чоловіка поки не затримано, йому оголосили про підозру, запобіжний захід оберуть протягом доби.
До поліції Вінниччини надійшло декілька заяв від представників громадських та благодійних організацій з приводу незаконної діяльності чоловіка, який видавав себе за волонтера. За такий злочин передбачено покарання у вигляді до двох років обмеження волі. У ході проведення всіх необхідних слідчих дій зловмиснику буде надана остаточна правова кваліфікація.
Суспільне намагається встановити контакт з фігурантом чи його адвокатом для висловлення своєї позиції.